Рука Москви простягається за межі Європи. Про слід Росії у Латинській Америці розповість Олексій Кузьменко, який говорив з Луїсом Факалем, експертом з регіону, журналістом іспаномовної служби «Голосу Америки».
Yes, I mean, I would say so.
Я думаю, що можна сказати, що Раша Тудей – це головне джерело інформації про Україну для Латинської Америки.
Other than you can get the Spanish version of CNN or the VOA Spanish broadcast, I would
Є ще іспаномовне CNN чи «Голос Америки», але на загал Раша Тудей – головне джерело.
Луїс Факаль, журналіст іспаномовної служби «Голосу Америки», розповідає про слід російських ЗМІ у регіоні.
say yes. Because you have
Каже, не те, щоб весь континент сприймав Україну через призму російської пропаганди, але інвестиції Москви у мовлення іспанською дають результат. Телебачення від Раші Тудей з його наголосом на вишукуванні провини США в усіх бідах не може не подобатись деяким латиноамериканським урядам, які мають свої рахунки із Вашингтоном. Тому-то телеканал Раша Тудей на цьому континенті можна знайти на сотні кабельних каналів, а в Аргентині і на загальнонаціональному ТБ.
Venezuela, Bolivia, Ecuador, Nicaragua, those are countries very openly opposed to the United States in favor of Russia.
Венесуела, Болівія, Еквадор, Нікарагуа – це країни, які відкрито протистоять США і підтримують Росію. Більшість урядів Латинської Америки зараз соціалістичні або схиляються вліво. Відтак вони протистоять американській політиці.
Дружба з Москвою не питання ідеології. Найкращими друзями Москви з дивідендами у вигляді спільних голосувань в ООН та торговельних контрактів стають ті, хто, як і Росія, не проти використати антиамериканські страшилки, щоб відволікти власних громадян від проблем у їх країні.
There is a huge talk now about the
У Аргентині жваво говорять про запровадження нового закону щодо преси, який регулюватиме структуру власності ЗМІ.
law that's governing the press.
Це може бути спрямовано проти головної газети країни «Кларін» у Буенос-Айресі.
There's a lot of speculation that it may lead to a
На цьому фоні президент країни дуже радо говорила про запуск в країні Раша Тудей.
strict play control in the media,
Мовляв, це дасть країні альтернативний доступ до інформації, і на це накладається те, що Аргентина хоче щось протиставити США.
especially with paper Clarín in Buenos Aires,
Тому на Раша Тудей вони дивляться як на шанс зробити жест у бік США та одночасно використовувати цей канал для донесення своєї позиції.
У Венесуелі, ще одній дружній до Москви країні, про вільні вибори, демократію, свободу слова чи навіть свободу пересування годі й говорити. Вся опозиція у тюрмі. Інший союзник Росії, Еквадор, тотально чавить вільну пресу. А на чолі ще одного друга, Нікарагуа, стоїть колишній диктатор, нині президент Даніель Ортега. Саме ці режими поруч з Аргентиною та Кубою найкращі друзі Москви на континенті. Російське мовлення – лише один аспект заходу Росії у регіон. Інші – це позики, торгівля, візити дипломатів та військових. Мета Росії – економічний вплив та вигідна торгівля. А чимало урядів Латинської Америки зовсім не проти повторити гру, у яку їх попередники грали з СРСР за часів Холодної війни, каже Луїс Факаль.
Like
Венесуела, Нікарагуа, Аргентина зацікавлені у торгівлі, співпраці, взагалі будь-яких відносинах на противагу партнерству зі США.
Venezuela, Nicaragua, they are interested in
Та сама ситуація у Болівії, яка відкрито виступає проти Сполучених Штатів.
trading,
Ми бачили, як регіон змінився з 90-х, коли більшість регіону підтримувала Сполучені Штати, а зараз повна протилежність.
cooperation with Russia, every kind of links with Russia rather than the United States.
Ніби ми повернулися до часів холодної війни, коли у регіоні мав сильний вплив СРСР.
Yeah,
Думаю, що головне пояснення для потужних інвестицій Росії у регіон – це економічний інтерес.
that can place countries Bolivia,
Йдеться про країни з великими економіками – Аргентину, Бразилію, Венесуелу.
which has been the United States.
Росія хоче стати їх головним економічним партнером, перехопити їх у США.
It's like we seen a change.
Факаль розповідає, у час, коли Росії у регіоні стає більше, офіційних США стає менше. Скорочується мовлення «Голосу Америки», а той же іспаномовний CNN аж ніяк не займається протидією дезінформації чи популяризацією демократії. Втім, попри відчутну присутність російського голосу у регіоні, накинути місцевим облудну картинку непросто.
Искренне стараемся содействовать такому мирному процессу. Антиконституционные перевороты в Киеве, попытки навязать
Місцеві мають інші канали інформації. Це безліч мігрантів з регіону у самих США. Вони і правду бачать, і діляться нею з близькими.
Believe in Latin America, like in most part of the countries of the world, that America is the land, I mean, the United States is the land of opportunity.
У Латинській Америці, як і в більшості світу, вірять, що США – це країна можливостей. Весь регіон вірить у це. Лише подивіться на кількість нелегальних мігрантів від Мексики до Аргентини.
I mean, there is
США вважають місцем, де є можливості, яких немає вдома.
I would say, believe in all Latin America.
Дати дітям освіту, мати кращий рівень життя, життя із задоволенням базових потреб.
And if you look at the numbers of immigration in the U.S., illegal immigration.
Проте там, де можновладці на питання народу відповідають наріканням на Вашингтон чи загрозу нацизму з України, у Путіна завжди знайдуться і партнери, і телеглядачі.
Крым, древняя Корсунь, Херсонес, Севастополь имеют огромное.
Олексій Кузьменко, Голос Америки.